Молитва – це спілкування із Творцем. Щире та щедре, по-дитячому довірливе і по-дорослому зріле та відповідальне спілкування із Творцем Всесвіту. У молитві людське серце ніби намагається вирватися за власні обмеження для того, щоб злитись своїми ритмами у симфонії Божої любові. Злитись своїм прагненням прозвучати, почути звучання Божої любові із голосом самого Творця. Одним із древніх, але завжди актуальних способів молитви залишається молитва слухання Слова Божого із сторінок Святого Писання. Слова Божого, яке промовляє глибину людського серця, власне, із біблійних текстів. Отож, із великим благоговінням беру до рук книгу Святого Писання. Обираю певний текст і тоді повільно, крок за кроком, слово за словом, спокійно читаю обраний текст. Згодом намагаюсь цілим своїм єством пірнути у глибину прочитаного, збагнути зміст прочитаного, ніби завмерти, ніби смакувати зміст того, що доторкнулось мого серця конкретним словом чи конкретним реченням. Зрештою, дозволяю собі із цієї присутності Божого тепер у моєму людському єстві почути зміст, почути слово, почути цілу красу Божої присутності. Смакую те, чим Господь торкається глибин мого єства. Отож, беру Святе Писання, обираю текст, повільно, спокійно, крок за кроком читаю обране, розмірковую над прочитаним і, зрештою, завмираю у Божій присутності, спілкуючись із глибини цієї присутності, із самим Творцем Всесвіту.
А ти уже колись намагався поспілкуватись із Творцем Всесвіту на сторінках Святого Писання?